Ти не можеш стати майстром, поки не опануєш свій інструмент. І монтаж – це не просто клавіші та ефекти. Це мова, якою ми розповідаємо історії. Ти маєш стовідсотково володіти програмою, щоб дійсно вміти монтувати відео. Але яка з них є найкраща? Що вибрати спочатку або на яку програму краще перейти? У цьому відео ми розберемо найпопулярніші програми, я поділюсь своїм досвідом у кожній з них та вирішимо, яка ж з них є все ж таки найкращою. Спойлер, це не CapCut. Тому додивляйся до кінця, не перемотуючи. Adobe Premiere Pro. Мабуть, одна з найпопулярніших програм для блогерів. Тут тобі і круті ефекти, і інтерфейс, яким ти можеш маніпулювати, як тобі заманеться, і круте поєднання з іншими програмами Adobe, наприклад, з Photoshop, After Effects та іншими. Це просто найкраща програма для монтажу, хотів би я сказати. Справді, в теорії звучить це нереально супер. Тут тобі все, що хочеш, та навіть більше. Але є одне величезне але. Хочеш зробити відео? Premiere крашнувся. Хочеш додати ефект? Premiere крашнувся. Хочеш відрендерити відео? Premiere крашнувся. Краш, краш, краш. Це просто божевілля. Кожен, хто хоча б інколи користується Premiere, знає, яка ця програма є страшенно нестабільна. Premiere живе своїм життям і робить усе, як йому заманеться. У теорії Premiere супер у зв'язці з After Effects через функцію Dynamic Link. Проте на практиці в мене було багато проблем, постійні краші, Adobe Bridge працює не так, як хочеться. Про те, що для цього потрібен добрий П К, я вже мовчу. Від мене для вас лайфхак. Якщо у вас не суперкрутий комп'ютер, але ви хочете робити справді якісні відео, заздалегідь купуйте заспокійливе, бо інакше в мене для вас погані новини. Premiere вимагає багато ресурсів навіть для простих дій, наприклад, просто щоб вирізати е... Працює за підпискою, десь від двадцяти до шістдесяти доларів за місяць, залежно від того, який маєте план. Кажуть, якщо десять разів скажеш Premiere не завис, то він зависне просто з принципу. У підсумку мала табличка зі статистикою. Від мене Premiere дуже добра програма, але дуже багато крашів, лагів, вилітів, багів. Якщо ваша мета це відео для YouTube, а ваш П К достатньо сильний, то можливо це ваш вибір. Movavi Video Editor – дуже проста програма для новачків, але зовсім не створена для професіональних відео. Є шаблони, автозбірки, автомузика, все для швидкого домашнього монтажу. Легка для П К, коштує близько двадцяти доларів на місяць. Я сам у ній монтував пару відео, та можу сказати, що вона не підходить для реально якихось професійних відео. Навіть не знаю, коли її можу порадити. Мабуть, якщо ви дуже дурний та не можете освоїти якусь елементарну програму, і вам просто прикольно платити за те, що, наприклад, безкоштовно у DaVinci Resolve. Про нього ми, до речі, поговоримо трошки пізніше. Movavi – це коли ти нічого не вмієш, але хочеш зробити як у крутого блогера. От тільки блогер був із дві тисячі п'ятнадцятого. До речі, якщо ти потребуєш допомогу з відео, анімацією, графікою, можеш зв'язатися зі мною через Fiverr та можемо домовитись про співпрацю. Avid Media Composer – дід серед програм монтажу. Перевірений часом золотий стандарт Голлівуду. Більшість топових фільмів і серіалів монтують саме у Avid. Чому? Бо це, без перебільшення, мабуть, найстабільніша програма для монтажу, абсолютний антонім прем'єру. Avid є надійний у довготривалих проєктах, має потужну систему організації медіа, але є і мінуси. Це ціна. Якщо у вашого проєкту бюджет менше, ніж у голлівудського фільму, то дозволити його буде досить складно.
Коштує від тридцяти до вісімдесяти доларів за місяць. До того ж, скоріше за все, вам знадобиться Avid Pro Tools, це програма для звуку. Технічно ви не мусите її купувати, але без неї ваша робота не буде повноцінною. А це ще плюс десь від десяти до ста доларів за місяць. Також програма є дуже складна для новачків, треба довго вчитися. Від себе хочу сказати, що це найкращий вибір для великих проєктів, коли у вас є купа часу та великий бюджет. Edius – стабільний як швейцарський банк. Чудова робота з важкими файлами, використовується на телебаченні, особливо в Європі та Японії. Непогана програма, але слабка інтеграція з візуальними ефектами. Мало плагінів і туторіалів порівняно з конкурентами. Інтерфейс ніби з дві тисячі сьомого. Коштує приблизно чотириста доларів одноразово. Від себе хочу сказати, що це програма для тих, хто полюбляє спокійний монтаж без великої купи ефектів. Стабільна і не дуже дорога, бо платити маєте лише один раз. Camtasia. Це моя перша програма. Саме з неї у дві тисячі шістнадцятому почалась моя любов до відеопродакшену. Для мене ностальгія. Дуже проста, ідеальна для запису екрану, пояснювальних відео, якихось каналів та корпоративного контенту. Але функціонал є обмежений. Рендер повільний, як черепаха на пенсії. Це аматорська програма, особливо за свою ціну. Коштує приблизно двісті п'ятдесят доларів разово або підписка за сорок два долари за місяць. За ті ж гроші, якщо чесно, інші програми виглядають привабливішими. Від себе хочу сказати, що так, це ностальгія. Але ми живемо сьогодні, тож і програма має бути свіженька. Vegas Pro. Для багатьох це перша програма монтажу. Простий інтерфейс, зручний для початківців. Добре працює з аудіо, особливо мені це подобається. Але має нестабільність, баги, менш професійний функціонал. Тому професіонали часто переходять на інші програми. Програму можна купити одноразово від двохсот до чотирьохсот доларів або за п'ятнадцять доларів в місяць по підписці. Від себе хочу сказати, що це непогана програма для монтажу, особливо для початківців. У дві тисячі сімнадцятому і вісімнадцятому роках я використовував її, але згодом перейшов на інші програми, наприклад Premiere Pro, тому і вам рекомендую. Бо Vegas – це як перша любов. Почав із неї, закохався, але згодом зрозумів, що вона тебе не варта, а ти вартий кращої. Final Cut Pro. Особисто я використовував Final Cut Pro лише пару разів, бо я користувач Windows. Final Cut Pro – це ідеальне рішення для користувачів macOS. Нереально швидкий на Mac, гарна оптимізація і плавність навіть при чотири ка. Хочу сказати, що таймлайн для мене був трошки незвичний. Коштує ця машина триста доларів одноразово у Apple Store. Від себе хочу сказати, що якщо у вас є Mac, сміливо використовуйте майже для всього. Windows Movie Maker. Очевидний переможець. Тут тобі і зручний інтерфейс, і суперстабільність, і купа ефектів, і, звісно, я жартую. Реально, додав його сюди чисто, щоб поржати. Він помер у дві тисячі сімнадцятому. Хоча навіть за життя вмів лише вирізати та додавати ефекти з PowerPoint. Глюки, кращі, розсинхрон звуку, все було. Але це реальна ностальгія, бо він був безкоштовний та, мабуть, кожен його хоча б раз використовував. Якщо тобі подобаються мої відео, підпишись та стань частиною україномовного YouTube, бо твоя підписка – це не лише цифра, це не лише одиничка серед мільйонів, це знак подяки, це підтримка української мови в медіа.
DaVinci Resolve – програма, створена для кольорокорекції, яка згодом перетворилась на повноцінний монтажний комбайн. Розробники зробили все. Наприклад, Premiere Pro та Final Cut мають різні методи зміни швидкості, але DaVinci має обидва. Це нова, більш стабільна програма. Має справді найкращу кольорокорекцію серед усіх програм. Має панель Fairlight для роботи зі звуком, набагато більш функціональну, ніж, наприклад, Premiere. Тут тобі і панель Cut з двома таймлайнами, і класичну панель Edit. Інша система рендерингу, значно швидша за Premiere і з меншою кількістю багів. В останніх версіях активно впроваджується штучний інтелект, а головний плюс цієї програми – це ціна. DaVinci має нормальну, безкоштовну версію, без різних водяних знаків та інших несенітниць. Платна версія назавжди за триста доларів або безкоштовна при купівлі камери від Blackmagic. Безкоштовна версія лише не підтримує деякі функції у Fusion, деякі функції зі штучним інтелектом та деякі сучасні кодеки, наприклад, кодек H двісті шістдесят п'ять з десятьма бітами барви. До речі, відео про кодеки я також можу зняти. CapCut. Уф, спірна програма. Тут є купа ефектів, пресетів, переходів, але обмежений функціонал, не підходить для професійного монтажу. Ідеальна для TikTok, YouTube Shorts, Insta Reels. Примітивний, простий інтерфейс, підходить навіть для телефону. CapCut – це монтажка, яка вже знає, що твоє відео триватиме дванадцять секунд під пекельний фонк. Від себе хочу сказати, що CapCut – добра програма для коротких відео, коли не потрібно пропрацьовувати деталі. До речі, не забувай ділитися цим відео зі знайомими, нехай усі переходять на українську мову, бо українська – це не мова села, це мова успішних та незалежних українців. Тож підходимо до висновку, що усі програми добрі для своїх цілей. Немає ідеальної монтажної програми, є та, яка не вилетіла за останню годину. Хочеш у Голлівуд – зроби каву, сядь рівно і відкривай Avid, виглядає як Excel, поводиться як танк, але якщо опануєш, двері в кіно відкриються. Прагнеш стати зіркою TikTok, Shorts або Reels – відкривай CapCut. ей ай усе змонтує і навіть лайки збере за тебе. Маєш Mac – Final Cut там просто літає. Але не намагайся пояснити щось користувачу Windows. Якщо хочеш і монтаж, і кольор, і звук, і навіть трохи магії, то це DaVinci Resolve. Потужний як космічний корабель і приблизно такий же дружній для новачків. А якщо хочеш усе те саме, але з глюками, автосейвом, тестом на психіку і відчуттям, що з тебе жартують, відкривай Premiere. Vegas – це твоя перша любов. Незграбна, глючна, але рідна. Camtasia ідеальна для старту, але як тільки зрозумієш, що таке таймлайн, захочеш втікти. Movavi – це коли в тебе багато грошей і треба швидко зробити відео для батьків на ювілей. Edius для тих, хто досі монтує новини у стилі дві тисячі одинадцятого і пишається стабільністю. А якщо зовсім ностальгія, відкрий Movie Maker, поплач і закрий. Але звісно, ви прийшли сюди, щоб почути одну найкращу програму. Тож по всім критеріям, напевно, найкращою буде DaVinci Resolve. Так, не в усьому вона ідеальна, але точно не в усьому найгірша, а десь дійсно найкраща. Ось тут є круте відео, щоб краще навчитися монтувати. Ось тут також цікаве відео, ти мусиш його зацінити. Тож неважливо, де ти монтуєш, можливо, як ти монтуєш, і щоб автосейв був хоча б кожні п'ять хвилин. Я Андрій, нехай щастить.